Доброго вам здоров'я, шановні! шістнадцяте січня, четвер. Поклоніння чесним веригам апостола Петра. В народі цей день називали просто Петра Вериги. На свято Петра Вериги народ вважав, що зима або зміцнить свої позиції, або почне вже відступати. Цей день сповнений прикмет і вірувань, які прогнозували погоду і подальші події року. Говорили, що якщо в ніч перед святом видно зоряне небо, то рік буде врожайним і щасливим, а похмура ніч обіцяла неврожай і хвороби. Морози в цей день обіцяли спекотне літо. Якщо гуси та качки, сидячи на снігу, махають крилами, або пси качаються по снігу, то чекали на потепління. Місяць, оточений хмарами, віщував вітряний день. Гайворони своїм карканням попереджали про заметіль. В цей день також згадували байки про суворі зими минулого. Люди розповідали, як колись було настільки холодно, що птиця замерзала просто в польоті, а хвости в худоби також відмерзали. Старші завжди казали, що раніше зими були набагато сильнішими, а тепер, мовляв, і не розумієш, чи це зима. Ото вже точно, тому що цьогоріч зима взагалі не зима, <laughs> але тим не менш все ж таки мені вдається відзняти для вас красиві відео зі снігом, тому поставте, будь ласка, вподобайку, хоча б за те, що мені вдається вихватити саме ці дні, коли випадає сніг, для того, щоб відзняти для вас цей матеріал. І серед головних заборон сьогодні саме на Петра Вериги для жінок це була заборона прати білизну. Ось так от, треба це мати на увазі. Не можна сьогодні прати білизну. Шановні глядачі, з цього відео ви ще більше дізнаєтесь про справжні українські стародавні традиції, про звичаї, про вірування, про обряди, про заборони і забобони, про все-все, що відомо про шістнадцяте січня в нашому українському народі, в етнографічних джерелах, в старих книжках, де я шукаю всю цю інформацію. Тому ви не дивуйтеся, якщо е, ця інформація з цього каналу буде трішечки відрізнятися від того, що ви почуєте і побачите в інших джерелах, тому що я складаю цей календар е, самотужки, народний календар, бо в народному календарі в нашому є ну, постійні свята, є перехідні свята, народні саме, не тільки церковні. Через те е, мій календар виходить найбільш повний. Я вивчила всю цю інформацію і зараз складаю, кожного року складаю заново цей календар на актуальний рік. Ну, в даному випадку в нас свято не перехідне, тим не менш, дуже багато згадувань про нього, цікавинок я знайшла в старовинних джерелах. Про все-все-все це буду вам зараз розказувати в цьому відео. Тому, будь ласка, додивіться його до самого-самого кінця. Ставте лайки, вподобайки, підписочку робіть на канал і пишіть довгі-придовгі коментарі. Це дуже-дуже важливо. Я дякую Господові Богові, всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за шістнадцяте січня. Слава Україні! Я починаю.
шістнадцятого січня Православна церква вшановує святого апостола Петра. За переказами, цар Ірод ув'язнив його, закувавши в залізні вериги, в ланцюги, які використовували для обмеження рухів в'язнів. Однак ангел Господній вночі звільнив Петра. Вериги впали, а апостол покинув темницю. Ця подія, описана в книзі «Діянь апостолів», стала широко відомою в Єрусалимі. Віряни зберегли ці ланцюги, які отримали чудодійну силу через дотик до тіла апостола. Як і хустки апостола Павла, насичені його потом, ці вериги зцілювали хвороби та виганяли злих духів. Ланцюги передавалися з покоління в покоління і врешті потрапили до патріарха Єрусалимського Ювеналія. Благочестива цариця Євдокія, відвідаючи Єрусалим, отримала їх в дар від патріарха. Частину вериг вона залишила в Константинополі, а іншу передала своїй дочці Євдоксії в Рим. Євдоксія, будучи побожною, збудувала храм на честь апостола Петра, де зберегла цю святиню. В Римі також знайшли інші вериги, яким Нерон колись закував Петра. Обидві реліквії зберігаються разом, а шістнадцятого січня встановлено як день їх вшанування. Вериги, що символізують терпіння і смирення святого, стали не лише історичною пам'яткою, але й духовною святинею, яка нагадує про подвиг апостола Петра та прославляє Христа нашого Бога. В нашому українському народі про цей день казали таке: «З Петра вериги чекай відлиги». Особливих якихось обрядів із цим святом не пов'язували, хоча уникали сьогодні прання білизни. Цього дня очікували відлигу, тому й казали, таке, така приповідка була в нашого українського народу, казали так: на Петра вериги половина снігу, а половина криги. Або ще була інша приповідка: на Петра вериги розбиваються криги. Ця прикмета спонукала селян, особливо тих, хто мешкав в лісистих місцевостях, прискорити заготівлю деревини для будівництва і очищення ділянок під майбутні поля. Предки дотримувалися правила: рубати ліс можна лише взимку, коли дерево спить. Вважалося великим гріхом рубати дерева, коли починається рух соку. Найкращий період для цього – від січня до середини березня, коли дерево не болить. Подібні вірування мали не лише духовний, але й практичний сенс. Дерево, заготовлене взимку, зберігало унікальні властивості. Його рідко вражала шашіль та грибкові хвороби. Воно менше псувалося, краще тримало тепло і мало високу щільність. Вважалося, що будівля з такого матеріалу захищена від блискавки, адже грім не влучає в чисте.
На Вериговий день селяни об'єднувалися в спілки та вирушали заготовляти ліс. Вони обирали ділянки, очищували їх від заростей, складали колоди для перевезення до села, а хмиз спалювали. А навесні, під час розчищення просік, попіл використовували для удобрення ґрунту. Попри те, що лісів в ті часи не бракувало, селяни берегли їх. Проте в сімнадцятому столітті, коли Волинь і Полісся опинилися під владою Польщі, почалося масове знищення лісів. Шляхта, використовуючи дешеву рабсилу, вивозила вікові дерева за кордон або спалювала їх на поташ для виробництва скла. За півтора століття було знищено до сімдесяти відсотків лісів Волині і Полісся, що спричинило ерозію ґрунтів та появу піщаних дюн, сліди яких збереглися і донині. Місцеве населення страждало від жорстокої експлуатації, працюючи майже задарма на лісорозробках. Відтоді залишилося гірке прислів'я: «На вериги не заробиш у пана й криги». Також в цей день селяни оглядали худобу, чистили хліви та перевіряли запаси їжі. Якщо кормів залишалося замало, то доводилося зменшувати порції для тварин. Сьогодні, шановні глядачі, якщо ви хочете привернути удачу в свій дім, то треба взяти скіпку, зламати її навпіл та покласти хрестом на підлозі. І буде вам удача, вам і вашому дому. В цей день наші пращури молилися святому Петру, просячи в нього зцілення від гарячки, і кажуть, що допомагало. Сновидіння в ніч на шістнадцяте січня вважали віщими. Але якщо сон був поганий, перед підйомом з ліжка треба примовити «куди ніч, туди й сон». Також сьогодні наші пращури проводили різні замовляння та обряди. Ви також можете провести обряд та замовляння від вроків і від того, що людина дуже сильно від чогось переживає, щось на неї наслали, можливо, вона просто не в спокої знаходиться душевному, це замовляння має допомогти. Воно дуже коротке, але дуже дієве. Це справжнє стародавнє українське замовляння. Це не новоділ з інтернету, це якраз із старовинних етнографічних джерел. Слухайте, будь ласка, уважно. Уроки на сороки, пристріти на сорочі діти. А рабу Божому, назвіть ім'я, все перетреться, перемнеться, та й все горе минеться. Амінь. Що не слід робити шістнадцятого січня? В цей день не варто кривдити домашніх тварин і худобу, оскільки за народними віруваннями їхнім покровителем є апостол Петро. Не рекомендується виносити сміття з оселі, бо разом із ним можна втратити своє щастя.
Категорично сьогодні заборонено прати одяг, адже це вважається серйозним гріхом саме на Петра Вериги. В день Петра слід утриматися від ткання, прядіння та використання гострих предметів, які асоціюються із зубами вовка. Також не можна сьогодні відмовлятися від частування, особливо хлібом. За повір'ям, той, хто відмовиться, може зіткнутися з фінансовими труднощами. Сьогодні, шістнадцятого січня, іменини за новоюліанським календарем відзначають люди з наступними іменами: Іван, Максим, Петро, Симон та Неоніла. Ім'я Неоніла має грецьке походження і означає молода, новонароджена або оновлена. Жінка з таким іменем зазвичай вирізняється гармонійним поєднанням енергійності та розсудливості. Її характер формують впевненість в собі, доброзичливість і схильність до співчуття. Неоніла має сильну інтуїцію, яка допомагає їй приймати правильні рішення, навіть у складних ситуаціях. Вона наполеглива та цілеспрямована, прагне завершувати розпочаті справи, не залишаючи місця для недбалості. Завдяки своїй дипломатичності легко знаходить спільну мову з різними людьми, зберігаючи водночас власні межі та гідність. В дружбі та сімейних стосунках Неоніла проявляє себе як надійний і чуйний партнер. Вона вміє підтримати у важку хвилину, завжди готова допомогти порадою чи дією. Її відданість близьким не знає меж, хоча іноді вона може вимагати від інших такого ж рівня відповідальності, якого дотримується сама. Неоніла любить навчатися, відкривати нове та розвиватися. Вона часто прагне до самореалізації через творчість чи інтелектуальну працю. Її внутрішня енергія та допитливість роблять її натхненником для інших. З роками вона лише зміцнює свої життєві позиції, стаючи мудрішою та впевненішою в своїх силах. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Це в нас шістнадцяте січня, Петра Вериги, дуже цікавий насправді день. Ще не додала вам про те, що сьогодні можна так само попросити апостола про те, щоб він допоміг легко справлятися з будь-якими труднощами. Оце якраз саме свято Петра Вериги, воно про це. Про те, що святий може допомогти справлятися з будь-якими труднощами. І про це варто сьогодні дійсно в молитві його попросити. Ця молитва має бути почутою, вона буде обов'язково почутою. А нам з вами, шановні глядачі, дійсно, зважаючи на те, в яких обставинах ми з вами живемо, це зараз не завадить. Так що давайте разом про це і попросимо. А я вам дякую за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде дуже цікавий день, новий день. Ми зустрінемося в цьому дні з вами.
І поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. На цьому каналі щодня ми про це і говоримо. І я нагадаю, що я всі ці відомості відшукую в етнографічних джерелах і в старих книжках, і е, намагаюся відшукати щось дійсно унікальне з нашої української культури. Тому цей контент, можливо, трішечки відрізняється від того, що ви звикли читати чи чути де-інде, але, тим не менш, я якраз намагаюся віднайти істину, істину, щоб зафіксувати і передати прийдешнім поколінням. Ось так. Дуже дякую вам ще раз за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення. Будьте здорові!